Харківського міліціянта в Чернігові не чекають. З такою заявою на народне віче вийшли представники правого сектору. Громадський рух висловив недовіру кандидату на посаду нового начальника О М В С області Олегу Демченку, котрий майже рік очолював харківську міліцію. За словами активістів, Демченко не може працювати в Чернігові, бо не відповідає вимогам часу.
Ми вимагаємо призначати керівниками силових структур, у тому числі і органів внутрішніх справ, за принципом не лично преданных, а за принципами чесності та порядності, професіоналізму, готовності служити народу та виконання законів України.
Замість чужого міліціонера представили місцевого кандидата на посаду начальника управління Валерія Костильова. сорокадворічний полковник працював заступником у генерала Михайлика. Активно виступав проти створення загонів самооборони. На трасі Київ-Чернігів командував міліціянтами, які перекривали рух транспорту у лютому під час заворушень у столиці.
Я приймав присягу, я являюсь полковником міліції, тому я думаю, що рішення, рішення повинні прийняти люди, а також керівництво М В С.
Підтримати місцевого кандидата прийшли як нинішні, так і колишні правоохоронці. Деякі підготувались серйозно і не полінувались виготовити плакати.
Ви намалювали цей плакат, чому сьогодні завітали?
Ой, не могу о таком сказать.
Тобто плакат малювали не ви, вам дали плакат?
Мы малювали плакат, мы поддерживаем этого кандидата, так как он более подходящий кандидат на эту должность.
Да.
Хотим, чтобы генералом нашей милиции был наш человек, которому мы доверяем.
И главное, что он местный наш. Его родители живут здесь, жена, дети. Он побоится делать такое, что творилось.
Не оминув теми призначення очільника міліції голова обласної ради. Він закликав віче краще познайомитись з харків'янином та дати йому шанс проявити себе.
Давайте ми дочекаємося нового очільника, щоб він прийшов на Майдан і ми його почули.
Та категоричним «ні» відповіла громада голові обласної ради і почала збирати підписи на підтримку Валерія Костильова. А поки на офіційному сайті М В С з'явилось повідомлення, в якому міліціянти стверджують, що працюють в звичному для себе режимі і відсутність начальника ніяким чином не позначилась на роботі.